Це новий дизайн монобанку. Я Михайло Рогальський, співзасновник Моно, і в цьому відео розкажу, що змінилось та чому взагалі вирішили робити редизайн. Що змінилось? На головному екрані залишилось найголовніше – ваш баланс, картка та інформація про останній платіж. Тап на картку покаже всю інформацію про неї та відкриє її налаштування. Зверху ще маленькі іконки, статистики витрат, налаштування вашого профілю та вже ж зовнішній вигляд особистого кота. В мене, до речі, ось такий. Трохи нижче на цьому екрані є меню з функціями, якими за статистикою користуються найчастіше. Це переказ, поповнення і платежі. Бо нащо ще заходять у банківський застосунок? Відправити гроші або подивитись, чи прийшли тобі гроші, чи просто глянути баланс. Ще нижче розміщена різна загальна інформація та підтримка. Головне нововведення – це перехід між картками та рахунками. Тепер він відбувається за свайпом вбік. Тобто, відкриваючи застосунок, ви потрапляєте на чорну картку, як і раніше, але вам більше не треба окреме меню, щоб перейти на іншу картку. Ви просто гортаєте праворуч і бачите білу, валютну картку та інші. А якщо свайпнути в інший бік, відкриється виписка усіх операцій з усіх карток. Це тепер моя улюблена фіча. Раніше, коли приходило сповіщення, наприклад, про списання грошей, ти заходиш у виписку однієї картки, не знаходиш там цієї операції, відкриваєш іншу і так далі. Доводилось прям шукати, що це за списання та звідки воно взялося. Тепер все під рукою в одному місці. Тобто нарешті зручно контролювати взагалі всі витрати з усіх карток. Чому ми вирішили зробити редизайн? На це є дві причини. Найголовніше полягає у тому, що коли з'явився монобанк, у нас був лише один продукт – наша класична чорна картка. Пройшло майже сім років, і тепер ми маємо декілька карток, валютні картки, рахунки ФОП та Ен Пе Де. А ще ось ось плануємо додаткове розширення. Там декілька нових крутих продуктів, але я поки що не можу сказати, що саме. Підписуйтесь на канал, ви обов'язково дізнаєтесь першими. Задача була створити зручне рішення, щоб монобанк міг розширюватися надалі. При цьому нам було важливо не втратити легкість та автентичність, не змінюючи відчуття у користувача, щоб він заходив в застосунок і бачив те, що бачив раніше – баланс, виписка, переказ коштів, красива картка. Це було основою. Також ми не пішли від скеоморфічної картки, бо саме вона є частиною нашої ідентичності. Вона тепер майже три де, лежить в перспективі, але впізнаваність залишилась. Те саме і з градієнтом на фоні. Бо насправді все краще читається, якщо фон однотонний, або просто білий, але з градієнтом це точно моно. Друга причина – це любов до процесу створення дизайну. Є два підходи до цього. Раціональний, як, наприклад, в Amazon, де головна ціль – це конверсія, і зміни дизайну відбуваються через ей бі-тести, а є емоційний. І другий – це наш. Всі змінюються, світ змінюється, люди змінюють смартфони, машини, кросівки, і ми теж хочемо виглядати по-новому, додавши у світ банківських застосунків щось нове, щоб цей рух не зупинявся.
Ми розуміємо, що будь-який редизайн прибирає дещо дуже цінне, і це звичка. Нашому мозку комфортніше з чимось вже знайомим, бо це про підсвідоме відчуття безпеки. Але зміни потрібні кожному продукту. Колись сайти та додатки, що для нас зараз комфортні, теж були новими та незвичними. Просто подивіться, як виглядав сайт Apple в середині дев'яностих. А ось так в дві тисячі десятому році, а ось так зараз. Таким був Google у дві тисячі сьомому, ось так сьогодні. А якщо дивитись по застосунках, ось Uber у версії дві тисячі дванадцятого року, а ось як він виглядає сьогодні. Уявіть, що б було, якби вони не змінились. Ми б досі натискали на кнопки з гострими кутами. Якщо що, для тих, кому треба трішки більше часу на те, аби попрощатися з старим дизайном, поки що є кнопка, що її повертає. Сподіваюсь, що вам сподобається. Роботи було зроблено дуже багато, внесені сотні правок. Ми всією командою щиро хочемо, щоб вам це зайшло. Бо ми ж це робимо насамперед для вас. В будь-якому разі, пишіть в коментарях, як вам дизайн. Зараз команда буде активно збирати зворотній зв'язок, тому вас точно побачать і почують. А ще подивіться ось це відео, де я розповідаю про те, як наша банка стала найбільшим донатним інструментом країни, саме завдяки користувачам. До зустрічі!